Литва вітає президента Європейської комісії Урсулу фон дер Ляєн, президента Польщі Анджея Дуду.
Щойно я отримав чудову новину: синхронізацію електричної системи Балтійських країн з континентальною європейською системою успішно завершено. Це історичний момент, що знаменує кінець довгого шляху для Литви, Латвії та Естонії.
Сьогодні твориться історія. Ми підключаємо країни Балтії до нашої континентальної європейської електромережі. Електролінії з Росією та Білоруссю демонтуються. Ці лінії електропередач, що пов'язують вас з ворожими сусідами, стануть справою минулого. Це свобода. Свобода від загроз, свобода від шантажу. Тепер Європа в цілому відмовляється від російських викопних видів пального. Це нова ера. Сьогодні ми говоритимемо не лише про економічну безпеку, але й про ширшу безпеку нашого континенту. Ви дуже добре знаєте про виклики. Лише за два місяці було пошкоджено кілька ліній електропередач, що з'єднують ваші країни з сусідами. Є певна закономірність, і ми не можемо її ігнорувати.